Електрообігрівач, вогнегасник, аптечка та радіо. І це ще не увесь список речей, якими рекомендує запастись мер міста Руслан Марцінків. Адже нас, зазначає очільник, чекає зима в умовах війни.
Наші війська ведуть контрнаступ, і це означає, що ворог буде вдаватися до будь-яких провокацій, до будь-яких небезпечних авіа, а також ракетних ударів. І тому потрібно бути готовим до найскладнішої зими,
До списку необхідних речей також входять термос, спальник, ковдра, тепле одіяло та електропростирадло.
яке дозволяє підключити до електрики і також пережити холодний період часу. Знову ж таки, його можна придбати, і це дуже хороша річ, і рекомендую. Різна термобілизна, бачите, тут є різної модифікації, шапку, шкарпетки, рукавиці такі добротні, вони шарф, на всяк випадок навіть грілку. Грілка теж дозволяє гарячою водою заповнив і грітися у той небезпечний час.
Ліхтарик, повербанк, батарейки та свічки, каже мер, також варто мати в кожному домі.
В хаті має бути декілька свічок. Бажано таку велику. Для чого велика свічка? Для того, щоб довше вистачало, тому що зрозуміло, що чим менша свічка, тим вона буде менше горіти. Тому таку свічку в кожну хату і сірники теж рекомендую. Обов'язково радіо, так як і в тривожному рюкзаку ми рекомендували, тому що що би не було, завжди по радіо будуть передавати ту найнеобхіднішу інформацію в разі будь-якої небезпеки.
Рекомендує голова громади зробити запаси й питної та технічної води, продуктів харчування і, звичайно ж, медикаментів.
Аптечка повинна бути в кожній хаті, і найнеобхідніші речі в такій аптечці є. Ви бачите, ця аптечка така звична, це тут і бінти, і різні таке приладдя, і ножниці. Тобто це необхідно для того, щоб надати першу медичну допомогу в разі якоїсь небезпеки. Я думаю, що все буде гаразд завдяки нашим Збройним силам України, і ця зима пройде спокійно. Але на всяк випадок потрібно бути готовими. І тому я сьогодні звертаюся до івано-франківців з проханням забезпечити собі такий мінімум. Ну і віримо в нашу перемогу, що все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».